І всім привіт! Я Віх. Сьогодні буду розказувати інформацію про аніматроніків з FNAF 1. Погнали! Бонні. Фіолетовий кролик з червоним метеликом на шиї та гітарою. Проникає в офіс лише з лівої сторони. Активний в усі ночі, блокує двері для Фоксі. Один з найопасніших супротивників, оскільки чіткої тактики та послідовності в нього немає. Чіка. Жовта курка, а не качка, як деякі люди помилково вважають. На шиї у неї є надпис "Давайте їсти". На відміну від Бонні, ходить тільки з правої сторони. Як і Бонні, може подовгу стояти за вікном біля дверей, змушуючи витрачати багато енергії. Блокує двері для Фредді. Фоксі – червоний лис, одягнений як пірат, пов'язка на оці. Замість правої руки гак. Його тіло в багатьох місцях вкрите ранами, знаходиться в локації Піратська бухта. Активний починаючи з другої ночі, іноді з першої. Атакує гравця лише з лівої сторони. Активізується тоді, коли гравець занадто багато або занадто мало спостерігає за ним. Якщо ви побачили на камері 2А, як Фоксі біжить по коридору, слід негайно зачиняти двері. І інакше через декілька секунд він вбіжить в кімнату і вб'є вас. Фредді або Фредді Фазбер, коричневий ведмідь з мікрофоном в лівій лапі. Він лідер аніматроніків. Перші дві ночі вивчає тактику гравця, тому активізується лише з третьої ночі. Якщо він стоїть біля кімнати охоронця, слід терміново зачиняти двері, інакше він зникне з камери і нападе на вас. Також він нападає на Майкла з лівої сторони, коли зачиняється енергія. Голден Фредді. У файлах гри вказаний як жовтий ведмідь, таємний ворог і п'ятий аніматронік. Виглядає як друга версія звичайного Фредді. Знаходиться, ймовірно, на кухні, де камера не працює. Може з'явитися в кімнаті охоронця, якщо гравець побачив постер з його обличчям на одній із камер. Шанс 1,1-1,5%. Найзагадковіший аніматронік. На цьому все. Всім пока. Ссылка на сайт буде в описі. Тепер точно всім пока-пока.